Країна-агресорка Росія пішла на черговий кривавий терористичний рекорд, запустивши по Україні сто п'ятдесят одну повітряну ціль, найбільший удар по енергосистемі. Дніпровська ГЕС під загрозою, під ударом ворога. Але Білгород уже отримав удар возмездия, як вони люблять казати. Там теж неспокійно, і їхні П В О не справляється, і літаки якісь падають і не можуть піднятися назад. Про це не тільки говоримо просто зараз. Ірина Узлова, моє ім'я, зі мною Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, щиро вітаємо вас в ефірі двадцять четвертого. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, сто п'ятдесят одна повітряна ціль. Президент України Володимир Зеленський повідомляє, що запустили дев'яносто різних ракет вороги, понад шістдесят безпілотників типу «Шахед». В наших повітряних силах звітують про те, що вдалося збити тридцять сім ракет, наскільки ми розуміємо, п'ятдесят п'ять шахедів, загалом дев'яносто дві цілі вдалося знищити. Слава нашим повітряним силам, нашим захисникам Збройних сил України. Бачимо руйнування, бачимо прильоти. Дніпровська ГЕС, називають вже Герман Галущенко, міністр енергетики, цю атаку найбільшою за час повномасштабного вторгнення по енергосистемі України. Яка ціль, яка мета, чи вкладають вони кудись удар возмездия, чи враховуючи кількість накопичених ракет, це давно планувалася така масована атака? Що треба розуміти про цю комбінацію і систему запуску шахедів і ракет, і що, яку мету переслідував ворог, і збиття, наш коефіцієнт, наскільки він показовий?
Розбираємо це питання, бо тут зараз дуже-дуже багато емоцій, співчуваю усім родинам, котрі втратили своїх близьких, але направду нам треба тримати холодний розум, тому що емоції – це не те, що допоможе нам виграти.
Так. І ми. Угу.
Війна – це математика. І, на превеличезний жаль, зараз вже є величезні спекуляції навколо цього ракетного удару, що, мовляв, він безпрецедентний.
Так.
Далеко не так.
Угу.
Далеко не так. дев'яносто ракет випущено. Росіяни усе рівно не підняли коефіцієнт загального масованого запуску вище, ніж сто двадцять дві ракети. Це найвищий показник, який вони зробили у кінці грудня. Так дошкульно, так боляче, так дуже погано, але є кілька але. Момент перший. Ракетоносці. Учора вилетіло тринадцять, сьогодні одинадцять, отже, разом двадцять чотири. Маю наголосити, що це не ті борти, що летіли учора, і не могли вони повторно сьогодні полетіти. Бо і тут також вже є спекуляції. Ті, що відстрілялися вчора, повернулися на аеродроми, стали на, стали на обслуговування. Так само відбулося і з тими, що сьогодні. Бо є дуже багато страху, чи можливий удар, скажімо, завтра. Технічно, теоретично він може бути. Поясню чому. Загальний парк от таких машин у росіян у межах шістдесяти. Робочі вже відпрацювали вчора і сьогодні. Mm-hmm. Чи могли росіяни за останні два-три місяці піти на те, що називається абсолютний канібалізм? Що таке абсолютний канібалізм? Є в них ще тих тридцять п'ять машин, умовно відмовляються від десяти-п'ятнадцяти, знімають з них усі робочі вугри, вузли і агрегати і роблять ще десяток робочих, бо по-іншому не може бути.
Теоретично це можливо, підкреслюю, теоретично. Чи на це пішли, я не знаю. Чому мало ймовірно, що на це пішли? Бо тоді для тих двадцяти п'яти у перспективі зменшується площина запчастин. Нагадаю, будувати ці ракетоносії вони не можуть і не зможуть. Це неможливо в принципі і по суті. Це їхній останній технологічний ресурс як такий. Більше не буде. Як з цим всім боротися? Однозначно збільшувати кількість зенітно-ракетних комплексів. Перезріло питання з еф шістнадцять. Можливо, саме ця атака додасть волі і мужності нашим партнерам, і хоча б шість машин еф шістнадцять в режимі перехоплювачів запрацювало. Чи це багато? Багато. Одна машина може брати на борт до шести ракет ей ем дев'ять Sidewinder, наймасовіша ракета з кінця п'ятдесятих років, виготовлено більше двохсот тисяч різних модифікацій, найрезультативніша як така, більше двісті сімдесят літаків в усіх конфліктах, котрі були після Другої світової війни, знищено. Плюс є така ракета, як ей ем сім Sidewinder, які вони помаленьку знімають, не Sidewinder, даруйте, Sparrow, які вони знімають з озброєння, їх є до сімдесяти тисяч виготовлено за всю історію, працюють на відстань до сімдесят кілометрів, ей ем Sidewinder працює на відстань до двадцяти кілометрів. І суперракета ей ем сто двадцять Амрам працює на сто двадцять — сто вісімдесят кілометрів. Умовно працює шість машин у повітрі, це мінус тридцять шість ракет. Плюс є гармата ем шістдесят один а один, високошвидкісна, п'ятсот одинадцять снарядів до неї є, двадцятиміліметрових. Комп'ютер виставляє точку прицілювання, пілоту тільки натис-, натиснути на спусковий гачок, і ціль точно буде уражена. Може боротися із крилатими ракетами, і з шахедами у тому числі. От що треба. Сподіваємося, що дійсно нарешті оцей потенціал прикриття нашого неба зросте. І знову уважно, давайте нагадаємо так зване темне півріччя, так я його називаю, з жовтня дві тисячі двадцять другого по березень дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
Ну, цю частину холодну ми пройшли, ну, в шалено кращих показниках, ніж пройшли тоді. На цю хвилину нас переповнюють оці негативні емоції, але треба, направду, сконцентруватися і готуватися до наступної атаки.
Однозначно, дійсно, бо емоції можуть заважати нам в цьому. Дякую, пане Петре, що тут уточнюєте. Уточнила особливості цієї нічної атаки Російської Федерації речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона зауважує, що російська нічна атака проти України – це нова тактика, адже раніше ворог не завдавав два масовані удари поспіль. Каже, навряд чи можна пригадати, але ця атака була досить очікувана. Ще й зауважує, що після так званих виборів президента Російської Федерації. Чому вона так говорить? І оця велика кількість дронів, яка була запущена спершу, після чого був завданий ракетний удар, не лише крилаті ракети, а й балістика. Чи дійсно це якась нова тактика, чи таке ми теж уже бачили, і яку мету вона переслідувала?
Я, я персонально моя упереджена позиція, я не претендую ні на яку істинність, чогось мега нового, мега нового, такого, що не було раніше, я не побачив. Ну, дійсно, є змішаний цикл, та й був і раніше змішаний цикл. Ну, може, відносна новизна, відносна. Це те, що дві хвилі за, за дві доби. Але нагадаємо початок цієї війни, та там також були масовані ракетні удари е, е, частішого порядку, ніж вони є зараз. Вони мали великий накопичений боєпотенціал, всі їхні ракетоносці були добре відремонтовані, готові до бою. А яка мета? Та очевидна – нищити українську націю. Крапка. Також нічого нового. Ми тисячу разів повторювали, що ця війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас. Плюс тут може бути певний емоційний режим з їхнього боку, вони ніяк не можуть упоратися з рейдом е, російських добровольців на власній території. До речі, дуже дошкульний для них удар по нафтопереробній галузі. І от десь пішли саме на такий крок, щоб все ж таки відповісти нам, українцям, за те, що ми незламні. Але якщо знову ж вдаватися до повторень, вибачте, що заходжу невідомо на яке коло, то в глобальному сенсі якоїсь абсолютної новизни нема і не буде. Підкреслю, не буде. Вони на вершині свого технологічного потенціалу, вони на вершині своєї тактичної майстерності. Якщо станеться залп одномоментно, ну хоча б сто тридцять ракет, оце дійсно буде новизна.
Погоджується з вами президент України Володимир Зеленський, що потрібно нам більше і систем П В О, більше для того, аби збивати і систем Петріот ось такі атаки. Чи дійсно це мотивує наших партнерів не лише пришвидшити передачу F шістнадцять, хоча б тих шести згаданих вами одиниць, а й посилення нашої захисту нашого неба? Від кого можемо чекати тут допомогу і що зараз би і най... потрібно було би в першу чергу?
Найпотрібніші літаки, про це ми вже сказали, дуже потрібні патріоти. Маю нагадати, що виготовлено цих патріотів самих установок більше тисячі одиниць, а є джерела, які стверджують, що є поза тисячу триста. Японці пом'якшили своє власне законодавство, до речі, із часів Другої світової війни у частині реекспорту власних озброєнь, бо це в них було суворо заборонено. Вони виробляють е, ракети за ліцензією фірми Raytheon саме до Мі сто чотири Патріот. Британці і французи нарощують виробництво власних систем САМП-Т. Ну, усе потрібно. Лінійка дуже довга. Лінійка дуже довга. До речі, ракета ей ем дев'ять Sidewinder інтегрована у пускову установку БУК. Я сказав, як багато цих ракет є. Треба якнайбільше усього. Дуже сподіваємося, що сьогоднішній ракетний залп таки вже нарешті трошки понизить полохливість наших союзників.
Та, тому що, як теж каже український гарант, що шахеди, вони завжди рішучі, на відміну від деяких наших союзників, і вони свої цілі знищують, якщо по них летять. Відреагувала вже і посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона, до речі, другий ранок поспіль, другу, після другої поспіль ракетної атаки Російської Федерації реагує на це і стверджує також, що нам треба посилити. Тож будемо сподіватися, що почують наші західні союзники. Але, пане Петре, з'являється стаття якась дивакувата у чергове. Хоча ми завжди робимо акцент на тому, що потрібно дивитися авторів цієї статті, той період, коли вона виходить. Взагалі в західних медіа багато залишається руки Кремля, шаблонно кажучи, але це є так. І в цій статті Financial Times говориться про те, що Сполучені Штати Америки буцімто закликали Україну припинити згадані нами удари по російських нафтозаводах. В Білому домі розчаровані нахабними ударами України, адже через це ростуть ціни на нафту, хоча аналітики вже пояснюють, що ніякого прямого зв'язку між ударами по нафтопереробних саме заводах та підвищеннях цін на нафту немає від слова зовсім. Але США закликають, посилається Financial Times на ось ці невідомі мої любімі нікому три інформовані джерела. Але хто вони, звісно, ніхто не говорить. Яка мета таких публікацій, на ваш погляд?
Ну, на мій погляд, ми неодноразово з вами проговорювали, що росіяни навчилися працювати на великих медійних майданчиках. Не забуваємо, що заробляння банальних грошей ніхто не скасовував, гроші не пахнуть, журналісти також хочуть добре жити, особливо ті великих медійних майданчиків світового рівня, котрі привикли до велетенських гонорарів, а інформація такого порядку, ми ж добре усвідомлюємо, що вона хайпова, вона дуже хайпова. Неодноразово наголошував, чекаємо офіційних повідомлень. Вийде речник Держдепу і щось подібне скаже, отоді направду будемо це аналізувати і ставитися до цієї інформації серйозно. Разом з тим, разом з тим, з огляду ну, на такий баланс правильного тверезого оцінювання, я допускаю, що могли бути якісь певні переговори за закритим режимом. Де лежить камінь е, спотикання? Ціна на бензин, взагалі на нафтопродукти кінцеву на, у світі. Я поділяю десь у стратегічному сенсі, що е, те, що виробляють у Росії і сама нафта-сирець, це не одно і те саме, бо нафта-сирець рухається трубопроводами, але є нюанс.
Угу.
Скажімо, є Каспійський трубопровод. Чи росіяни можуть шантажувати ті самі США, що, мовляв, ми його вдаримо, і тоді нафта стане на світових ринках менше. Та чому ні? Це може бути. А для Байдена, для його адміністрації, підняття бензину і ціни зараз в Америці у циклі електоральному він почався, ну це направду, це направду страшний сон. Це направду страшний. Не виключаю, що така розмова могла бути, але все ж таки більше схильний до концепції, що це інформаційно-психологічна операція.
Дякую, погоджуюся. Візит Джейка Саллівана вже також пов'язує з тим, що, враховуючи, мовляв, що він нічого не привіз, про питання атакамсів сказав, що йому немає на що це сказати, не почули ми ніяких при, презентів, так би мовити, від нього і чи пакетів допомоги. І вже теж багато, пане Петре, конспірології, що, мовляв, він приїхав на щось Україну та й вмовляти. Можливо, саме на відмову від такої тактики ударів по ен пе зе. Тут теж а більше конспірології, бо це, очевидно, можливо, плановий візит. Та й сенатор-республіканець Ліндсі Грем приїздив, от приїхав від Джейк Салліван. Ну, що ж такого поганого їздити до союзників?
Ну, те, що ми, те, що не приїхали, це ознака того, що ми у центрі уваги світової політики. Це саме по собі вже є добре. А що вони там насправді обговорили, ми будемо чесними, всі розмови за закритими дверима. Я не спроможний навіть в рівні аналітичного вгадування зрозуміти, про що була розмова. Чи у цьому пакеті обговорилася зброя, не сумніваюся, чи в цьому пакеті обговорилося е, фінансування, не сумніваюся, чи могли бути розмови про тактику ведення наших бойових дій на території Російської Федерації у, у тому числі, так, таке могло бути. Але якщо усі спецслужби, усі учасники цього процесу пішли у мовчанку, значить на то є серйозні причини.
І Росії надто болить, очевидно, від ударів по нафтопереробних заводах. Там просто руйнується завантаження самих цих нафтозаводів і обсяг завантаження установок первично, первісної переробки нафти впало просто за першу половину березня. Їм дійсно дуже сильно болить. І чи зараз вони розробляють якийсь план, як цьому протидіяти? Чи, як ми і говорили, що така величезна територія Російської Федерації, закрити її просто системами Пе Ве О неможливо?
Неможливо повністю закрити систему протиповітряної оборони всю Російську Федерацію. Радянський Союз, до речі, з цим завданням не впорався на піку своєї могутності. При, при, пригадаємо середину вісімдесятих років, коли так, так, такий собі поважний пан Матіас Руст на невеличкому, невеликому літаку зумів приземлитися на Красній площі. Тобто, дійсно, зараз іде ревізія системи протиповітряної оборони нашими безпілотними системами, і це, направду, колосальний крок у частині взагалі підриву іміджу Російської Федерації як великого виробника і продавця зброї на світових ринках. До речі, саме завдяки нам, саме е, тому, що ми показали ці результати корисності, росіяни уперше із шістдесятих років опустилися з другого місця як продавця зброї на третє, французи їх обійшли. Якщо до початку війни вони продавали зброю у більш ніж тридцять країн, то за минулий рік ледве вийшли на півтора десятка. І це фантастичний результат. Чому? Індія приз-, призупинила і задумалася, чи вартує купляти надалі їхні системи ес чотириста. Чому це дуже добре? ес чотириста фран-, е, е, дивізіон фрахтується на світових ринках, це від шести до восьми машин, плюс всі е, машини, які входять туди у комплект, десь мільярд, мільярд двісті е, мільйонів доларів. Це шалені гроші. Розуміючи, що собівартість сам, самих машин суттєво нижча, росіяни дуже добре на цьому заробляли. І це прекрасно, що у них буде зменшуватися потік доларів. Пам'ятаємо фундаментальне правило. Є вільна конвертована валюта у росіян, є Росія. Немає, немає Росії. Одна з причин, чому рухнув Радянський Союз, це низька ціна на нафту у середині вісімдесятих років. Зараз ми ціну на нафту збити не можемо, а от бити по самому, по самому головному джерелу, тобто по крові війни, бо це кров війни. Тобто, дійсно, все, що є по лінії розмежування, є на дизельному паливі або на бензині. Чим менше туди буде всього доходити, тим менше цієї техніки проти нас буде застосовано. І є ще один нюанс. Відновлювати буде практично неможливо. Поясню чому. Є така установка А В Т шість, тобто атмосферно-вакуумна труба, де якраз відбувається переробка нафти у наступні нафтопродукти. От по них є дуже серйозне поцілювання. Росіяни цього не виробляють і не зможуть виробляти, можуть тільки закупити. Але якщо з мікроелектронікою можна обманути навіть С Ш А, бо ланцюжки дуже довгі, там десять, двадцять, тридцять країн, через які вони це все пропускають, і той останній продавець, котрий звертається до, до С Ш А, він в абсолютно легітимному режимі купівлі мікроелектроніки, то купити у французів чи німців, чи в голландців відповідну установку, то зразу стане очевидно, куди вона поїде. Зразу. І я дуже сумніваюся, що виробники відважаться на такий крок. Тому все, все правильно.
Однозначно. І чи правильно я розумію, так подумалося мені, що навіть якщо припустити, що десь там в кулуарних розмовах є певні застороги чи попередження від а, певних західних партнерів, не робіть так, не робіть так масштабно, ми, ми турбуємося за чи передвиборчі реалії, чи а, ось наслідки впливу цін на нафту, бензин і все інше, що ми все одно не відмовимося від цієї тактики, будемо за рахунок власних безпілотників, бо це ж безпілотники українського виробництва, і ніхто не вправі нам казати, як далеко вони можуть і по чому саме по законних об'єктах, які підживлюють дійсно російську воєнну криваву машину, вони будуть летіти і далі, бо ми бачимо, що ця тактика працює.
Цілком слушна думка, але давайте ще подивимося під одним кутом на це питання, а, а це може бути і інструмент тиску із нашого боку. От кажемо, дайте зброї, зволікають, дайте зброї, зволікають.
О.
Ну, раз так, то ви нам не залишаєте інших способів, як ми б'ємо там, а ви тепер будете змушені нам більше дати зброї. Чому ні? Саме так, саме так будується силова дипломатія, підкреслюю, не інакше. Саме так. По-іншому бути не може. І якщо це дійсно так, то чому ні? Прекрасний інструмент. Це означає, що наша дипломатія нарешті має суб'єктність і по-справжньому відстоює національні інтереси нашої держави. Ну, тут можна не так інтереси, хоча ні, інтереси у частині нарощування збройових поставок до України. Прекрасний інструмент, якщо він дійсно такий.
Оце дуже цікава думка, пане Петре. Дійсно, soft power тут якби вже давно не працює з такою країною-терористкою. Під Білгородом впав російський літак. Російські ЗМІ кажуть, а жорстка посадка відбулася. Так, жорстко приземлився, значить, в Білгородській області Мі вісім вертоліт. На борту під час аварії було четверо людей. Повідомляють російські телеграм-канали, що аварія сталася вранці двадцять першого березня, щоправда, напередодні, але інформація просочилася. Шила в мішку не сховати лише через добу. Ось така жорстка посадка. Сам гелікоптер отримав механічні пошкодження. Кажуть, помилка пілота. <laughs> Ну, ми ж чудово розуміємо, що, напевно, не тільки вона, м'яко кажучи, якщо навіть мега-супер об'єктивно. І коли інколи я чую думку про те, що коли падають ось такі не надто великі потужні об'єкти російського авіаційного флоту, це ну впав і впав. А мені здається, що ні. Там помилка пілота, там не працює шасі, там збили своєю ж ракетою, там ще щось. Наскільки важливо навіть ось такі поодинокі, невеликі, але відмінусування авіаційного флоту Р Ф?
Кожна одиниця техніки, котра нищиться і нам іде на користь. Мі вісім може бути і в ударному режимі має блоки до запускання на ближній дистанції від трьох до шести кілометрів некерованих авіаційних реактивних снарядів, такі як С п'ять, С вісім, С тринадцять наймасовіший. Це зброя, це зброя. І найголовніше, якщо ушкоджений, а дай Боже, що ще і пішов до праотців хоча б один пілот, то це ж то оце насправді добре. Бо готувати їм якісний пілотний склад з кожним роком все важче, важче і важче.
І ось ця помилка пілота, може вона і направду мала місце бути, тому що вже скільки їхніх пілотів пішло отуди на концерти до Кобзона і не тільки.
Не важить. Головне, що це відбувається. Важливо, щоб, щоб, щоб цього залізного птахопаду, так давайте ми уведемо новий термін у нашу, у нашу аналітичну розмову, було якомога більше.
А, давайте. Ой, подобається дуже, залі... будемо використовувати, пане Петре, обов'язково. Не подобається мешканцям Білгородщини те, що в них відбувається там перманентно. Вже наші медіа виходять з заголовками, що Білгород розплатився за тероризм Росії, але Білгород, просто війна прийшла, мені здається, повномасштабна на територію Білгорода, логічно до всіх законів війни, яка повертається на територію країни, яка її і розв'язала. Що ж тут дивного, чого дивуватися? Дивно, що раніше вона туди не приходила. Черговий удар, Гладков, їхній губернатор, каже, ледь відпрацювала П П О. А що, що таке? А чого ледь відпрацьовує? Вже який день у них такий неспокійний ранок, а П П О ледь відпрацьовує. Вже би хоч тут прикрили. Чи, чи це ж не важливо, бо це ж аж Білгород, а Москва десь там далеко.
Хай горить. Хай горить і палає все на болотах, що тільки може згоріти і що тільки може запалати. Ще раз наголошу, ми воюємо не з, не з е, путінським режимом, ми воюємо із російським народом як таких. Вони не бачать під сонцем нас інакше або поневоленими, або знищеними. От що маємо усвідомлювати.
Путін лише рефлексія свого власного народу. Там кожен другий Путін, кожен третій Микола третій, Микола другий, кожен четвертий, якщо не кожен перший Сталін і тому подібне. Нація невиліковно хвора на імперіалізм. І полікується це виключно розпадом Російської Федерації. І оце палання – це якраз і прискорювач цього неминучого процесу. Питання лише коли, коли, коли це станеться. Я не маю оптимізму, що це буде завтра чи післязавтра, хоча, можливо, усе.
Ой, там, да, там уже, можливо, так видається. Ну, але є інша частина трохи росіян. Я зараз про російський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії, Сибірський батальйон, батальйон Ічкерії. Вони напередодні проводили таку велику прес-конференцію і кажуть, що не зупиняться, будуть іти далі, закликають всіх вступати до їхніх лав. Не думаю, що прям таких охочих буде багато, але тим не менше, як ви зараз оцінюєте перспективність рейдів російських добровольчих формувань?
Я взагалі в стратегічному сенсі оцінюю, що є потенціал у Росії на, на внутрішні заколоти, свідомо кажу, у множині. Чому так? Росію треба ділити на дві частини. Треба розділяти оцей імперський великоруський народ, та там великоруське ядро, ті, котрі себе вважають русскими, це одне, а є поневолені народи. Чорнорота Симонян, коли вітала свого начальника, як вона його називає, Путіна, то сказала, в нас уже цивілізація, ми окрема цивілізація на планеті Земля, на сто дев'яносто чотири народи вперед сограждане.
Mm, та, та, ужас.
От, але тут треба зробити дуже серйозний відхил у цих, у бік цих народів. Нагадаю, що ми, українці, є авторами унікального історичного явища з середини сорокових років під егідою Української головної визвольної ради і Ярослава Стецька як лідера, антибільшовицький блок народів, який свого часу доріс до більш ніж тридцяти націй, котрі тоді були включені, котрі перебували під комуністичним гнітом. Розпустився цей блок у середині дев'яностих, бо вважалося, що є шанси на, на демократизацію Росії, а от буквально трохи більше як року він відновився в антиімперський блок народів. І маю наголосити, при ньому створений університет вільних народів, і там пройшли підготовку величезна кількість, не скажу, яка, хай ворог ламає голову, але хай чують, хай чують, вони нас не розберуть нашу розмову. Величезна кількість людей, оцих малих народів, і отримали специфічну підготовку. Наголошую на слово специфічно. Чи буде коефіцієнт корисності? Неминуче. Неминуче. Питання лише коли і як, за яких обставин ми це побачимо.
Глава військового комітету НАТО Роб Бауер також був гостем української столиці напередодні і заявив, що Альянс готовий, готовий до потенційного конфлікту з Росією. Чи ми готові? Відповідь так. Готові вони, як думаєте?
Ну, та чому ж не, не готові? Загальний бойовий потенціал Альянсу кратно вищий, ніж бойовий потенціал Російської Федерації. Чи треба це робити і проговорювати в обов'язковому порядку? Це також інформаційно-психологічний тиск. Ми, до речі, перебуваємо у світі гібридних інформаційних операцій. Це фундамент взагалі наших, нас як Homo sapiens. Ми маємо унікальне явище, це яке називається обмін інформацією. Формуємося як люди, стаємо людьми, У спільноті, розвиваємо власні спільноти тільки через інформацію. І на основі інформації здійснюємо свою діяльність, не інакше. Це і є елемент тиску. Сукупно великий європейський континент прокидається від літаргічного сну і, і ілюзій пацифізму. Вони всі добре уже усвідомили, Макрон, до речі, перший, що попереду каскад малих, середніх і, не дай Боже, одна велика війна, і до цього по-справжньому треба готуватися.
І Макрон він не зупиняється, він щотижня і впродовж цього тижня також, пане Петре, наголошує і далі на своїх ініціативах і говорить, що та представники французької влади, що та кількість країн, які обговору, обго, продовжують обговорювати принаймні ініціативу Макрона про можливість ведення військ НАТО в різних форматах на території України, вона зростає, вона є, вона існує. Це теж ось так психологічно тисне на Кремль, і такі дискусії, які не припиняються, навпаки, набирають обертів, в що вони направду можуть вилитися, хай навіть не в сьогоднішній, а після чи після після завтрашній перспективі.
Після післязавтрашньої перспективи вони можуть вилитися у якісь воєнізовані структури, котрі щонайменше замістять тих наших військовиків, котрі, наприклад, охороняють стратегічну інфраструктуру. Там, там дуже багато народу, дуже багато наших громадян, військовиків, котрі зі зброєю в руках там стоять. А це ресурс для переміщення на лінію боєзіткнення. Ідемо від протилежного. У квітні двадцять другого року Хаймерси, та ви що, це неможливо. У червні запрацювали. У літку, сам пам'ятаю дуже яскраво, дві тисячі двадцять другого року Байден казав, еф шістнадцять я ніколи, підкреслю, так і сказав, я ніколи не перейду цієї червоної риски. Перейшов. Вони ось-ось у нас запрацюють. Те саме стосується Мі сто чотири патріотів. Пригадаємо рік тому, якраз десь приблизно зараз закінчилася епопея за танками. Леопарди, Челенджери, Абрамси і тому подібне. Боже, як воно кипіло півтора місяця. Зараз про них практично ніхто не згадує. От Іспанія дає ще плюс двадцять танків. Ну це теж так уже дуже штатно, дуже лінійно. Є точка старту, є точка фінішу, є точка входу, є точка виходу. Почали говорити, рано чи пізно може дійти до суверенного рішення, особливо французів. У них є іноземний легіон, який якраз і передбачений їхнім законодавством роботи в інших країнах. Плюс французи отримали серйозного ляпаса від московитів по Нігеру, вони звідти змушені були вийти, а Нігер – це дев'яносто відсотків атомної енергетики забезпечення ураном французом. І просто родзинка, родзинка така до цієї розмови, командувач іноземним легіоном України за походженням Кирило Ющенко. Якщо хтось думає, що це збіг обставин, то то далеко не так. Це комплексна майстерна робота Макрона. Треба віддати йому належне.
Ми, ми просто із задоволенням, я тут не припиняю його теж хвалити. Совпадіння, як то кажуть, не думаю. І червоні лінії пресловуті канули в лето уже і топляться все далі. Дякую вам дуже, пане Петре, за це, за цей огляд, за вашу роботу, зведення, за реалістичні пояснення і оцінки. До наступних зустрічей.
Дякую.
Петро Черник, військовий експерт, Ірина Узлова була разом з ним. Дякую, друзі, що ви були разом із нами. Пишіть свої коментарі, поставте лайк, будь ласка, якщо вам не складно, підписуйтесь на YouTube двадцять четвертого. Саме ваша підписка дозволить нашим бесідам просуватися просторами Ютубу. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України та й в Макрона теж віримо, переможемо.